Всім привіт! Я знову неочікувано вирішила з'явитись на просторах Ютубу. От, бо насправді останнє відео моє було ще того року, і це так прикольно наблюдати. Я передивилась його і думаю, блін, я ж там така маленька вообще. От, я викладала в Інстаграмі, щоб вам було цікаво дивитися, і дуже-дуже багато було відповідей саме про лайфстайл, про звичайне життя, влог. От, власне, я зараз цим і займаюсь. Так, розкажу з самого ранку, що я вже зробила. Я проснулась, нанесла з самого ранку маску для волосся, замотала її в пакет і ходила так цілий ранок, приготувала сніданок, наклеїла патчі, зробила всі б'юті-штучки для лиця. Хотіла це все зняти, але сам, ну, взагалі, коли я просиналась, типу, я ще не планувала знімати <laughs> ніякий влог, це вийшло так, типу, спонтанно. От. І у мене є така прикольна штука, до речі, я її дуже люблю, вона у мене в холодильнику стоїть. Я з самого ранку дуже люблю робити роликовий масаж, блін, це так приємно, просто він холодний. Такий кайф. Обожнюю. От, а зараз у мене плани. Сьогодні взагалі такий дуже легкий день, у мене немає ніякої роботи, взагалі нічого, я відпочиваю, у мене хлопець сьогодні цілий день на роботі, відповідно, я сама. Добро пожаловать в моє жіноче царство. От, і зараз я приведу себе в порядок, зроблю легеньку укладочку, волосся якраз повинно бути таке м'якеньке після маски. Купила дуже, дуже красиве плаття, зараз я вам його покажу. І хочу поїхати в інше місто. Я зараз в Кошице, хочу поїхати в Прешів до подружки, тут буквально півгодини їзди. І хочу прогулятись, походити по торговому центру, може щось куплю, не знаю, подивлюсь. І погода така за вікном, звісно, вообще дно. Дощ, хмарно, і хочемо посидіти в якійсь уютній кафешці, поговорити, попити каву. Коротше, постараюсь все показати. І ще, можливо, в цьому відео я покажу б'юті-фаворити за цей місяць і взагалі за останній час, бо в інстаграмі у віконечку теж дуже багато дівчат по б'юті-темі. Всім цікаво, чим я миюся <laughs> і що я наношу на своє обличчя. От.
Тому, власне, я це, напевно, і покажу. І ще в мене є дуже прикольні б'юті-аналоги дорогих брендів, які я тут в Європі знайшла неочікувано для себе. І зараз вони прям капець мої фаворити. І, блін, гріх з вами не поділитись, того що це набагато бюджетніше, ніж Dior. Ну, звісно, Dior теж непогано, але якщо брати палетку, я знайшла капець аналог тих, типа, хайлайтерів, які зараз дуже розпіарені, типа, що в Тіктоці, що в Інстаграмі, що в Ютубі, просто всіх, кому не лень, є. І я знайшла такий аналог, дівчата, ну просто, типа, я раджу вам додивитись це відео до кінця, щоб, як мінімум, заради того, щоб побачити, власне, ці аналоги. Беру вас у свій день. Так, раз зайшла тема за б'юті-фаворити. Перше, що я вам хочу показати, це просто зараз мій улюблений шампунь. Я теж в інстаграмі його в себе показувала, типу, питалась дівчат, хто користувався. Ну, типу, це скарб, дівчата, <laughs> реально, волосся після нього, ну, вообще. І наскільки я знаю, він безсульфатний. І від цієї самої лінійки у мене є маска, теж від Lador, ну, просто, типу, вона реально робить якісь дива з волоссям, воно настільки м'якеньке після неї. Ну, скарб просто. До речі, я робила кератин буквально півроку тому, більше навіть. Десь в листопаді я робила кератин, повністю він змився. І я думала, що стан волосся типу, значно погіршиться, але насправді ні, він вернувся повністю в той самий стан, в якому він був. І зараз я тут в Словаччині шукаю майстра, щоб ще раз повторити, того, що типу ефект від кератину був просто вау, і волосся не погіршилось, то не бачу, ну, типу, нічого поганого в ньому. І тим більше зараз, я не знаю, так вийшло, що я купила безсульфатні шампуні. І чому б ні? <laughs> Просто я не можу знайти майстра. Точніше, я знайшла українок, бо до словачок йти точно не буду. Типу, я, ну, ні. Словачки і б'юті-сфера – це взагалі щось несумісне. І вони мені просто не відписують. Ну, все. Так, і зараз йду сушити волосся і робити укладку. Ще забула сказати, зараз на кінчики я буду наносити ось цю штуку. Ну, блін, я теж чула про неї погано відгуки, типу сульфати, всі діла, силікони. Come on, не бачу взагалі в цьому нічого поганого. Воно робить дива теж з волоссям, воно гарно типу їх склеює. Чому ні? Я не розумію. Ні, ну якщо кератин, окей, типу, вроді не можна, бо склад змивається, але коли волосся чисте, ну, чому ні?
Ну, от, власне, і все. Я висушила волосся за допомогою такої щітки, типу браш, вона їх дуже гарно витягує. У мене насправді волосся дуже пористе. У мене зараз повністю змився склад кератину, і воно, типу, кучеряве. А за рахунок цієї щітки воно просто красиво витягує, і волосся, типу, виглядає дуже красиво і доглянуто. От, і останній етап це, ну, в догляді я маю на увазі, це такий шовк від She. У мене взагалі була ціла лінійка їхня, і шампунь, і кондиціонер, і оця пшикалка, що я показувала, це типу кератинова пшикалка теж для додаткового вирівнювання. Мені подобається лише то, що таке враження, що типу, шкіра голови привикла до шампуню, і другий раз я його куплю, напевно, десь аж через півроку, того що перші пару раз ефект був прям супер, а інші рази ну, привикання, типу волосся привикло і все, і нема ніякого вау-ефекту. Я надіюся, що з цим шампунем від Lador такого не буде. Бо якщо буде, треба буде і його поміняти, хоча він мені зараз дуже подобається. От, і ще на рахунок догляду хотіла сказати, що в мене дуже сильно випадає волосся зараз. Я не знаю, з чим це зв'язано, стрес, там, ну, типу, я зараз правильно харчуюсь, майже правильно, <laughs> дуже люблю солодке, без солодкого не можу, але в основному правильно. І я не розумію, з чим це пов'язано. Коротше, почала пити вітаміни і купила такі теж від Lador капсули, типу сироватка, яку треба втирати в шкіру голови. І воно, типу, мало би волосся перестати випадати. Я купила 3 штучки, одної штучки мені стає на 3 рази помити голову з цією сироваткою. І це вже був 4-й раз. Я не знаю, типу, поки що ще нічого сказати не можу, бо плюс ще вітаміни п'ю, волосся далі випадає. І це, ну, дуже жахливо. У мене, типу, біла квартира, білий ламінат, біла плитка, все біле, і в мене темне довге волосся, і це дуже жорстко видно. І це мене моментами прям отак, отако <laughs> тік від цього, того що волосся тупо по всій квартирі. Просто всюди, куди не зайдеш, всюди волосся. Так, це була дуже важлива інформація, яку я хотіла з вами поділитись. Дякую за увагу. А, ще волосся ззаді покажу. Надіюсь, воно ззаді виглядає красиво.
Ну, якось так. Так, я трішки привела себе в порядок, уже підмалювалась, але я насправді дуже-дуже не встигаю. У мене там фігня часу, півгодини лишилося до поїзду чи до автобусу, ну, менш з тим. От, і вже чим я це все зробила, типу, саме косметику і аналоги, я покажу вам в кінці цього відео. Так, одягатись я сьогодні буду в таке чудове плаття. Воно, типа, аналог Skims. Купила я його в Пуленбірі і коштувало воно всього 18 євро. Блін, але, ну, типу, я вже його міряла, воно сидить офігенно. Зараз буде перевтілення. Добре, я швиденько взуваюсь на ножки. Я сьогодні вдягаю ось ці кросівки. І за вікном, ну, жесть, зараз покажу. І парасоля плюс піджак. І моєму прямому волоссю буде капець, я буду кучерява. Це мій фінальний лук. До речі, вчора зробила новий манікюр, його вам теж покажу.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Зайшли в Сінсей, тут зараз такі знижки, просто треш. Ну, типа, щоб ви розуміли, кросівки 10 євро, або там чехол на телефон 3 євро, спідниця 2, плаття за євро можна купити. Поки пошуки у нас не дуже вдалі, насправді. Взяла поміряти ось таку атласну спідничку і до неї, звичайно, базову білу футболку. Мені дуже сподобалось це поєднання, виглядає прям дуже стильно. І ще більше мені сподобались примірочні в Манго. Ну просто топчик, типу, дуже гарно виглядає, естетично.
Користуючись моментом, ще раз покажу вам це просто офігенне плаття. Ну, воно настільки гарно сидить по фігурі, ну з ким сховається, чесно. Зараз дуже великі знижки на літню, так і на осінню колекцію. Це Каріна шукає собі світшот. Як ви зрозуміли, пошуки були не дуже вдалі. Я вже повернулась додому і хотіла коротенько поговорити про сьогоднішній день. Були ми в Манго, ви бачили те, що ми міряли, спідничка коштує 45 євро. І футболочка десь, не пам'ятаю, 10 чи 15, от. І ми вирішили з подругою пошукати більш дешевший аналог. І походили по магазинах, по торговому центрі, зайшли в Нью-Йоркер і 10 євро знайшли ідентичну просто, ну навіть по якості. І взагалі мені здається, що весь мас-маркет, типу H&M, Bershka, Zara, Stradivarius і так далі, вони все шиють на одному заводі просто і міняють бірки, тому що якість ідентична, просто ціни відрізняються, бо все ж таки Манго більш по вищий сегмент, чим Нью-Йоркер. Хоча особисто для мене це що то, що то мас-маркет, типу що там, що там якість така, ну, довго не прослужить. От, і ми вже не стали міряти. Я не купила, футболок білих маю багато, а от над спідничкою я думаю, бо вона дійсно прикольна, типу, її можна дуже класно стилізувати. Наприклад, зараз іде осінь, під якийсь сведер буде прям взагалі топчик. От, і що? В сьогоднішньому відео я вже, напевно, вам не покажу косметику і б'юті штуки, бо просто немає на це часу. Зараз іду вечеряти, потім хочу ще зробити тренування. Получається, я вас обдурила, ніякого аналогу в цьому відео не буде. Але в мене є ідея, щоб записати окреме відео і викласти його, ну, суто з макіяжем, і вже там, відповідно, я покажу і розкажу, чим я користуюся. І щоб це було окреме відео, а не все на купу. І зараз іду готувати вечерю. Ну, як вечерю? Типу, я вчора вечором залила чіа миндальним молоком і зараз просто посиплю ягодками і буду їсти чіа пудинг.
І зроблю тренування. А за тренування ще хотіла розказати, що тренуюсь я вдома зараз. Ну, 3 рази на фітнес ходжу, типу на групове заняття. І поміж цим я деколи бігаю вечором або зранку, залежно як виходить, і тренуюсь вдома. Тренуюсь я з Хлоєю Тінг. Мені найбільше подобаються її тренування, бо від них я дійсно відчуваю, що я позаймалась. Бо як я займаюсь по іншим блогерам в Ютубі, ну, чесно, це якась розминка. Типу, це <laughs> абсолютно не тренування, і я після них не чую ніякої кріпатури, ніякого змучення. У мене просто тіло вже адаптоване до цього, я постійно займаюсь. І для мене це просто легка розминка після Хлої. Я чую, що я позаймалась, типу, я півгодини, і я мокра, все, <laughs> потію. І це круто, того, що я бачу від неї результат. І взагалі оцей спорт, я не знаю, як я раніше жила без спорту, чесно. Я навіть думати про це не хочу, того, що спорт, він прям настільки розслабляє і розряджає голову, думки, що, ну, тільки заради цього варто займатися, не тільки заради тіла красивого, а просто заради почуття і відчуттів, після яких ти виходиш з залу. Ну, це ж взагалі кайф. От, і, напевно, на цьому буду завершувати своє відео. Дуже всім дякую за перегляд і пишіть в коментарях, чи цікаво вам було відео про макіяж. І ще багато голосували за модельне життя, щоб я показувала скоро, і воно буде. Тому дякую за перегляд.